Під прицілом м'ячі, футбольні поля і канати. На Кіровоградщині стартувала перевірка спортивної інфраструктури закладів освіти. Почали з відремонтованих цьогоріч закладів шкіл, залів шкіл та училища. Проте виявилось, що тепер дітям є де займатися спортом, однак немає чим. Майже в кожному закладі недостатньо інвентарю або невідремонтований вуличний майданчик. Тож, в яких умовах школяри школярам причеплюють любов до спорту, бачила Яна Семенюк.
Перевіряти стан спортивних площадок взялись освітяни області та Міносвіти. Таке доручення дав керівник Кіровоградщини. Комісія почала роботу з початком літніх канікул. Першим об'єктом стала четверта школа Кропивницького. Вона має чи не найбільшу кількість спортмайданчиків у місті.
У нас три поля футбольних: одно поле, друге поле, третє поле, волейбольне поле. Завдяки Євро дві тисячі дванадцять нам Київ приїхав, подарував площадку іскусственним покриттям.
Цьогоріч міська казна профінансувала ремонт внутрішньої спортзали, однак заклад відчуває нестачу спортивного приладдя. Його брак компенсують своєрідним бартером з гуртками, що проводять свої заняття у залі школи.
Оце ми, скажімо так, трошки виживаємо, бо вони нам дуже в цьому допомагають. Якби ми їм даємо зал, щоб дітки не, не бігали на вулиці чи то займатися, а ми йдемо на условия, що вони нам там треба мат купити, купили мат, треба там три м'ячика.
Оновили спортмайданчик і у шостій школі, оснастили приміщення сучасною вентиляційною системою і замінили покрівлю.
Перекритий був дах, тому що в процесі ремонту ми побачили, що дах підтікає, і ще були додатково виділені кошти на перекриття чи, чи посилення перекриття даху. Ми ще робили дах. Ну і відповідно була перефарбована відштукатурена стеля, стіни, підлога, батареї, надіта сітка.
Так само, як і у четвертій, шоста школа потребує поповнення м'ячами та іншим спортивним знаряддям. Інша проблема – відсутність відкритого спортмайданчику. Через це закладу ніде розмістити вигране футбольне поле, і нині місто шукає підходящу ділянку.
Ця е, ділянка має належати місту, вона не має бути приватною і вона має належати шостій школі, тобто ну, якось передана чи в оренду, чи в постійне користування. Тобто та ділянка в місті, яка може бути передана нашому навчальному закладі, може бути облаштована під футбольний майданчик.
Спрямувала кошти на ремонт спортмайданчика міська влада так само і в гімназії імені Шевченка. Його повністю оновили вперше за десятки років існування закладу.
Я думаю, що останній ремонт тут був у шістдесят дев'ятому році, ну і стан відповідний. <laughs> От, тобто тут повністю замінювався дах і знаружи, і зсередини. Повністю збивалася штукатурка, повністю підлога залишилась дерев'яна, ми її тільки покрили спортивним лінолеумом.
Не таке капітальне, але не менш необхідне оновлення здійснили і в ліцеї імені Єгорова. У найбільшій спортивній залі міста провели косметичний ремонт. Тут проблема типова для попередніх закладів, а саме необлаштований майданчик на вулиці. Він для занять зовсім не годиться.
Там асфальтована у нас площадка, яка вже е, корнями поросла, нерівності і так далі. Проводити на ній заняття зі спортивних ігор і рухливих достатньо небезпечно.
Якщо ми внутрішнім е, нашою матеріальною базою гордимося, то, звісно, на наружній нам є до чого стремитися.
Відвідавши усі заклади, представники комісії кажуть, не дивлячись на свіжі ремонти, знайшли недоліки у кожній залі.
Багато дуже проблем в ремонтах капітальних і поточних, і, і багато будемо давати, ну, висновків і проблемні питання висвітлювати, що потрібна база, матеріально-технічна база.
Усі зауваження комісія викладе у висновку, який використає для створення спортивної складової обласної програми здоров'я наших дітей.
Буде розроблятися програма розвитку спортивних споруд в навчальних закладах. Це одна із буде, буде підпунктів нашої роботи по розвитку спортивної бази, по залученню дітей до здорового способу життя.
Далі комісія продовжить перевірку у школах, училищах та технікумах усієї області. Завершити ревізію планують приблизно за місяць. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.